Привіт, дітки! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. До нас завітав Незнайка, і в нього є багато різних цікавих завдань, але він не може їх виконати. Що ж, дітки, допоможемо йому? Дидактична гра «Визнач звук, який найчастіше зустрічається». Ножиці, нога, ніч, ананас, нитки, ніж, ніс. Визначили? Так, це звук Н. Наступне завдання – визначити і прочитати закриті і відкриті склади. Закриті склади завершуються приголосним, а відкритий склад закінчується голосним. Ан, он, ун, ин. На, но, ну, ни. Впоралися? Молодці! Наступне завдання – визначити, скільки складів у слові. Кінь, оса, муха, борода, морозиво, шапка, жолудь, бджола, ведмідь, метелик, бегемот, колобок, лисиця. Молодці, дітки! Далі Незнайка пропонує ось таке завдання. Збери склади у слова. Прочитай слова. Яке слово заблукало? Дітки, ви розумнички. Незнайка дуже любить казочки і хоче перевірити, чи добре ви знаєте українські казки. Будьте уважні. Як звали півника у казці «Колосок»? Чим пригощала лисиця журавля?
Хто вигнав козу із зайчикової хатки з казочки «Коза Дереза»? Хто останнім тягнув ріпку? Кого першим зустрів колобок на своєму шляху? Молодці, добре знаєте казочки. А зараз погляньте на наступні картинки і складіть речення. Ось, наприклад, перукар стриже дівчинку, кошеня п'є молоко, їжачок несе грибочки, корова їсть траву. Молодці, дітки! Прочитай речення і що в них не так. Тато ремонтує малину. Заплатили гроші в кашу. В річці плавають гриби. У зоопарку живе рис. Знайшли? Молодці! Наступне завдання. Послухайте уважно. Запам'ятайте і повторіть. Ми ходили в ліс і назбирали повний кошик грибів. Бабуся поливає квіти. В зоопарку ми бачили мавпу, слона, бегемота і жирафа. Хлопчик Андрійко та дівчинка Марійка весело грають в м'яч. Ну що, повторили? Молодці! Молодці, діти! Допомогли Незнайкові та виконали його всі завдання.